У Міністерстві внутрішніх справ оголосили про відкриття перших в Україні автошкіл для осіб з інвалідністю. Такі заклади вже працюють у п'яти містах нашої країни. У Кам'янці-Подільському така автошкола відкрилась на базі релокованого Харківського національного університету внутрішніх справ.
З нашого навчального, там у нас працювала автошкола, щось було закуплено додатково. Переобладнання автомобіля для того, щоб ним могли керувати особи з інвалідністю, це ті кошти, які були витрачені, але вони там незначні. Там до семи тисяч гривень це коштувало переобладнання на ручне керування, так як автомобіль вже безпосередньо має автоматичну коробку передач.
Проєкт автошколи для осіб з інвалідністю спрямований в першу чергу на соціальну адаптацію для всіх осіб з вадами руху чи слуху.
Яка ж мета цього проєкту? Це забезпечення однаково рівних можливостей для усіх та всюду, створення цілісної та якісної державної послуги з отримання посвідчення водія для осіб, які отримали статус особи з інвалідністю. Саме на таких засадах ґрунтується цей проєкт. Ми запрошуємо до навчання осіб з інвалідністю, які прагнуть вперше отримати посвідчення водія на право керування транспортним засобом категорії Б або пройти ж перенавчання.
Процедура отримання посвідчення водія залишається незмінною. Майбутні учасники дорожнього руху будуть звертатись до сервісного центру М В С двічі.
Після проходження теоретичної підготовки в автошколі вони приходять, звертаються до сервісного центру для проходження і складання теоретичного іспиту. У разі положительного складання теоретичного іспиту вони допускаються до практики, в автошколі проходять практичний курс навчання, після цього звертаються знову до сервісного центру, здають екзамен з практичної підготовки та отримують посвідчення водія вперше.
Автошкола в Кам'янці вже зустрічає перших учнів. На облаштування навчального простору в Харківському університеті внутрішніх справ виділили понад два мільйони гривень з бюджету М В С.